Віталій, командир, головний сержант першого взводу саперної роти. Наша задача в основному розмінування, робити проходи для наших військ. Ми спасаємо людей, наших товаришів, побратимів. Ну і ворогу не дати до нас прорватися в наш тил. Тобто мінуються дороги, так же само проходи від ворожої техніки. Саме складне — тихо зайти і тихо вийти. У мене товариші кажуть, коли несеш дві ТМ-ки в грязюці і кілометрів 5, і щоб підбадьорити друг друга, ми говоримо, що зато в нас сама краща робота в світі. Під обстріли ще не доводилося, але від мавіків ховалися, сплячі мавіки знаходили, верталися. Сидять на дорозі, і якби ми йшли, чуть світліше було, то ми б його б не побачили, бо темна дорога. І тільки починає світати, случайно побачили, що горять індикатори, блимають. Ми зупинилися, обійшли, подивилися на нього і вернулися назад. О, як тільки він бачить датчик руху, він зразу взлітає і робить свою справу. Ну, боятися не треба. Ну, тільки дурак не боїться, скажімо так. Всі бояться, але треба себе пересилити, треба навчатися в першу чергу і завжди думати головою. Якщо ти виконуєш свої обов'язки, то і хай який буде командир, він все одно буде тебе слухати, якщо ти виконуєш. Якщо ти не виконуєш, то як же, яке до тебе буде відношення товаришів, командира? В минулій професії військовій я був кінологом, мені трошки легше, бо я трохи слідопит, мені набагато це легше. І тому мене взяли в сапери. Ми об'їздили, можна сказати, що практично всі полігони України. І я навчався з фахівцями, які з перших днів війни, з 14-го року воюють. Дуже багато вони навчили. Ну, теорія є теорія, а практика, що люди пройшли і що вони розказали, показали. Головне прислухатися і завжди вдосконалюватися. У мене товариші з Донбасу, теж сапери, вони кажуть, ми в 14-му році москалям не дали по зубам, і це ми розхльобуємо зараз. Якщо ми зараз буде перемир'я, то ми будемо ще далі розхльобувати ще більше.